Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на Водолія. Що чекає Водолія в листопаді місяці? Підпишіться, поставте вподобайку. В кого є можливість, задонатьте. І хто хоче на особистий розклад для вирішення свого запитання, пишіть мені, посилання буде в коментарях. І так, дивимося, яким буде місяць, чим порадує Водолія і чим не порадує Водолія. Порадує тим, що Водолій буде успішний. Досягнення результатів, примирення, можливо, щось довго, якісь йшли в нього плани, що він не мог вирішити. І тут карта говорить, що він доходить до якогось етапу, який дає йому тепло і вирішення проблеми. Тобто, успіх. От чисто карта каже, старший аркан Сонця. Старший аркан Сонця каже про успіх, перемогу. Це ще карта каже, знаєте, об'єднання після того, як ви посорилися. От люди посорилися, не можуть зійтися, не можуть вирішити якісь свої проблеми, договоритися. От хтось комусь телефонує, він закрився, і часто мені задають питання таке, як чи пауза, чи кінець. Ну от якраз тут карта говорить, що і не пауза, і не кінець, а вирішення вашої проблеми. Дуже тяжкої такої проблеми, яку ви не могли довго вирішити. А от чим не порадує, це поспішеними рішеннями, швидкістю, переміщенням. Не спішіть. Не спішіть робити якісь дії. Тому що ви можете от швидкого переміщування щось втратити. Важливі події місяця дивимося для Водолія. Важливі події місяця для Водолія. Тут і кохання, і вирішення якихось проблем, і мене ж дві карти витягло, хотів одну зробити. От і якась робота з документами, і нове вчення, і дехто, знаєте, як вивчився на щось, ну, наприклад, на манікюр, да? Або на масаж, або на таролога, або ще на когось так. Я вивчився і здав екзамен з позитивом. Ну, так може бути.
Це навіть здання екзамена якогось, от, зустрічів. Ну, ви знаєте, тут дуже, дуже активний у вас цей місяць. Дуже активний. Прям так я наблюдаю. Стояв, от, якесь хотів прийняти рішення, його довго не міг прийняти, був в застої. І зараз я готовий, наприклад, поїхати десь на відпочинок із своєю дружиною. Ну, можливо, ще тут хтось от довго переписувався і готовий зустрітися і от разом провести, як кажуть, день. Але в мене тут карта випадає, так по секрету скажу, як з'їсти яблуко спокуси. Ну, це перший раз, знаєте, яблуко спокуси. Але це серйозно. Це серйозно у вас. І приведе до подальших серйозних відносин, любові, і так скажу. Так, на відносини, в кого нема відносин. Давайте подивимося. Ну, будуть такі гарні у вас. Гарні у вас події такі. Це і по роботі, зустрічі тепло вас приймуть. От по всьому, по всьому. Може вам далі і не робити розклад, тут уже все розказав, що все у вас буде добре. Щось водолій якось планети позитивно впливають на водолія. Так, на відносини в кого нема відносин. Ну, тут якась зміна буде, реінкарнація, і якщо у вас були з кимось відносини, можете їх розірвати і знову почати от освободитися від того, що вам, ну, було неприємно. От разом були відносини і, знаєте, тільки зустрілися, неприємно, освободився від цього, реінкарнувався, змінився, прийняв тяжке рішення і так далі. Ну, трошки тут випадає як не так, як по важливих подіях. Більш так, як то буде, то не буде. То хочу, то не хочу. Але тут не того, що вам щось заважає, тому що ви самі, як захочете, так будете вашими подіями керувати. І так скажу, на відносини в кого є відносини водолії. Ну, тут розкриється в когось якась хитрость і обман.
Тут ще будуть розговори такі, будете вирішувати, як вам далі бути. Ще треба навести порядок в вашому житті, відкинути ці обмани. І при нагоді, якщо потрібно, це можна буде, не при нагоді, а якщо потрібно, можна буде і уйти. І так, і так. Я дивлюся, ви цей місяць керуєте вашими подіями. От тут реінкарнація, зміна, ви керуєте, ви змінюєтесь, ви починаєте щось, наводите порядок, ви цьому робите, уходите, хитрість, щось взяти в свої, як кажуть, в свою вигоду. Тоже це ваші події, слідкуєте, яблуко спокуси, щось закінчуєте, робота, здача екзамену і так далі. Ви остаєтеся в перемозі, перемога, теж карта випадає, успіх, теж карта випадає, от навести порядок успішно, реінкарнуватися успішно, здати екзамен успішно, але не швидіть. Головне не швидіть, тому що тут теж карта каже, швидкість може привести до небажаних результатів. Давайте подивимося на роботу, в кого немає роботи. Чи знайдете ви роботу, да? Ну, тут карта інформації йде, поиск іде, я все зможу, навіть і вчителем працювати, і так далі. Даже інструктором чи куратором. Так що і на кораблі, і за границею, ну і тут, я так скажу, пасти задніх не буду. Але чомусь у вас випадає як фінанси. От фінанси якісь такі будуть, роботу знаходите, але не з такими фінансами, як вам потрібно. От через руку будуть протікати. У кого є робота, давайте подивимося, водолії. На листопад місяць, у кого є робота. А виплати будуть. Хто ж бажає на якусь велику зміну, зміна буде. Зміна буде. Можете ухватити удачу за хвост. Але дивіться, у кожного своя зміна. Тут бажання, ілюзорні бажання. І в кожного по-своєму будуть. Одні, може, отримають велику зміну і підвищення по роботі, а другі те, що бажали, то нічого не отримають. Можливо, навіть уйдуть на пенсію. І так може бути. І кончиться ваша робота. В декрет.
Та в декрет точно можете піти, тому що тут яблуко спокуси вже з'їли, а тут успіх появився, троєчка вже є, і тут раз, пішли на роботу, і треба вже відпочивати. Та ж, ні, ну за місяць, я думаю, все не пройдеться. Треба трохи більше, ніж місяць. Так. Які чекають переміни? От переміни тут уже такі прямо випадають аж великі. Які чекають переміни у вас, да? Загальні, да, переміни? Загальні переміни. Ой, і великі даже, я вам скажу, переміни. Тому що знайти себе, можливо, поміняти лампочку згоріла у вас. Це теж переміна. От скільки років три лампочки світило, четверта була згорівша. І ви вирішили от поміняти лампочку. Теж так може бути. Зміна якась випадає. Зміна, відкритість, зрозуміти, що потрібно. Довго стояли на паузі, тепер рішилися. Це може бути навіть по стосунках. Або рішилися піти на нову роботу, або рішилися піти лікуватися, або рішилися поїхати на курорти кудись відпочити. От знаєте, якесь рішення, але рішення емоціонально задоволене. Тобто голова боліти не буде. Давайте подивимося, що чекає по фінансах водоліїв. Фінанси водоліїв. О, так тут вам тут, знаєте, фінанси падають. Ага. Фінанси падають. Що вам сказати? Тут як і через край будуть литися фінанси, так і тяжко буде. Недостача. От захотіли ви дом купити, а вас не вистачає грошей. Так може бути. Будуть виплати якісь. Начальник на вас дивиться з позитивної сторони, якщо ви працюєте на роботі. Але може бути у когось і тато, який може гарно спонсірувати. Тут імператор випадає. Ну, от, і цей імператор може дати вам шанс після великої енергії отримати ейфорію по фінансах. Але їх треба тяжко заработати, я так скажу. Тяжко заработати. Так, здоров'я. Ну це не на всіх справдиться. Не всі ж будуть імператора ублажнять. Не на всіх. Одному тяжко буде заработати їх на роботі. Другому, от по тузу жезлов, це енергія постелі. Третьому треба якось з імператором тут навести свої мости, щоб дав.
Здоров'я карта застереження, подивимося. На водолію. От здоров'я у вас випадає не дуже важне. Простудились чи що? Застудилися. Тут більше випадає як проблема, психічна проблема. Ви як самі себе накрутили. От постійно думаєте, постійно переживаєте, і от із-за цих переживань і думок ви собі травмували голову. А ви знаєте, що із-за накруток може заболіти не тільки голова, і серце, а потім за серцем і далі. І білокров'я може бути, і що хочеш. Із-за того, із-за голови. Із-за голови. І трясти буде, і так далі, і тому подобне. Нервові. Нервові захворювання всі йдуть від стресів. А у вас тут випадає карта стресу. От прямий сигнал карти стресу і лікарняне ліжко. Ну, у вас тут є надія на виздоровлення. Сім'я вам допоможе. Що потішить і порадує, давайте подивимося водолію. Фінанси потішать і порадують. Підвищення по роботі. Хитра задумка. Щось зробили, і ніхто цього не помітив. Даже можна сказати, щось, може, десь потягнули. Хтось на роботі працює, і йому сподобалось, наприклад, якийсь там мотор. Або сподобалася ковбаса, яка дуже добра, а грошей нема. Потягнув собі додому по хитрості, ніхто цього не замітив. І так може бути. Ну, <laughs> правильно сплановані дії. Це дуже добре. Даже метою боротьби можете отримати позитивний результат. Давайте подивимося застереження на місяць. Може, вам не стоїть цю ковбасу красти, бо піймають і буде тоді вам робота без роботи. Так, застереження на місяць. Не будьте жертвою.
Ну, рухайтеся, якщо щось надумали, в планах вас було, ви не повинні стояти на місці і не повинні бути в тупіку. Тут подивіться на ситуацію з другої сторони. Якщо потрібно вам вкласти фінанси, ви повинні швидше рухатись, тому що ви їх поки дойдете, вкладете, то вже не буде куди вкладати. А може, їх взагалі не треба вкладати. Башня випадає. Башня випадає. Руйнування. Але руйнування може бути по всьому. Даже по тому, що ваша корона може злетіти. От якраз і застереження. Будете дуже носитися і строїти з себе короля чи королеву. І хтось вам цю корону може збити. І ваші плани всі зруйнуються. Так що дивіться на ситуацію з другої сторони, не будьте жертвою і приймайте правильні рішення, рухайтеся швидше. Якщо собираєтесь щось робити, робіть. Не ждіть, поки все зруйнується. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо подобайки. Не забуваємо писати коментарі, а також заходити на особистий розклад. А хто хоче задонатити, посилання в коментарях.